Привіт, мої дорогі підписники і глядачі! Нарешті мій лікарняний закінчився. І сьогодні треба вже починати щось робити. Будемо пікірувати перчик, звільняти більші коробочки для менших коробочок, робити йому таку ротацію, оптимізацію. Ось ця розсада перчику – це маленький за розміром кімнатний пекучий перець. Насіння збирав мій знайомий, просто поділився, дав мені кілька перчинок сухеньких, і я вирішила їх посіяти. Та й таке приключення мені було, коли я сіяла його та й почухалася, після того щось зачухалось око чи ніс, то мала я тоді роботу, пекло і щипало, і півночі спати не могла. Ще така розсада перцю каліфорнійське диво, маленькі коробочки треба терміново пересаджувати. А це жовтий кубовидний перець, теж насіння збиралося вдома і зарання висіялось. Ось такий вже величенький. Ось такі баклажани, черниш F1, це гібрид. Тут ще примостилося кілька бур'янців разом з ними, досить так їм тісно. Та ще є квартиранти, теж буду його трохи розселяти. А в цьому ящику схожість насіння була погана. Щось йому завадило зійти, чи так просто вийшло. І цей перець я планую висадити в стаканчики, а на його місце посадити якийсь з тих тісних коробок. Це насіння збиралося зі свого домашнього перцю. Ось такий самий сорт в іншому ящику, але зійшов тут трохи краще. Стаканчики підготувала наперед. Вже не один ящик стаканчиками розмочуємо, трошки землю зволожуємо, тільки аби не перестаратися, намагаюся, тому що лишня волога нам теж не потрібна. Так само і розмочую ґрунт, в якому цей перчик росте. Це перець посіяний з свого насіння. Я його називаю червона ротунда, тому що він схожий по формі і розмірами на перчик такого типу. Ну, років 10 я його сію, і сортові якості ніде не діваються.
Дуже він мені подобається. Ось додала фотографію вам торішнього урожаю, так він виглядає. Цей перець дуже смачний, солодкий і товстошкурий. Гарно треба розмочити ґрунт, тому що полив розсади в мене мінімальний, і воно трохи присохше, а нам треба зберегти корінь. Роблю ямки в стаканах. Спочатку положу по одному перчику, потім буду робити другу ямку, щоб не засипати. От якщо зробити їх дві, то одна обов'язково присипеться. Ось порозкладаю сюди перчик, а потім вже буду розкладати другу штуку. Дуже зручно працювати мені чайною ложкою. Ось бачите, що робиться, коли суха земля. Корінчик пошкоджується, обривається. А тепер, коли вже добре розмочили, тут же ж теж хочеться, щоб не заляти його лишньою вологою. І от такий гарний пухнастий корінчик у нас сформувався. З таким гарненьким коренем рослині буде легко адаптуватися і перенести оцей момент пересадки, тому що в будь-якому випадку це стрес для рослини. Центральний корінь під час пересадки я не підрізаю. Можна було би провести експеримент, як приживається рослина і розвивається корінь у підрізаної і непідрізаної кореневої системи, але в мене просто на це не вистачає часу. Не один рік так вже саджаю розсаду і нормально розвивається корінь. Саджаю їх по 2 штуки в стаканчик, і так вони будуть рости потім на грядці. З одного стаканчика 2 штуки в одній ямці.
Після того, як розложила перці по стаканах, обережно підсипаю необхідну кількість землі в кожний стакан і поливаю водичкою з оприскувача. В воду в мене доданий укорінювач. Це не те, що я спеціально завжди так роблю, але просто в мене він був в наявності, і я його додала. Сподіваюся, що це якось покращить адаптацію рослини в новій посуді. І краще буде розвиватися корінь, і приживатися, і менше отримає рослина стресу. Ну, використовую укорінювач в такій роботі вперше. Ось так виглядають мої рослинки після пікіровки. Спочатку вони трохи схилилися в стаканах, але буквально через годинку вже стояли всі отак гарненько, стрункі і готові рости і розвиватися. Прищепкою прищипнула напис, в якому ящику який перець, тому що тут, здається, пам'ятаєш, а тут вже і не пам'ятаєш, що куди посадила. Я ще не ризикую виносити їх на вулицю в парник, тому що передають холодні ночі, 0, мінус 1, будуть ще жити в хаті на підвіконні. І хай не ображаються вазони, але тимчасово їм прийдеться поступитися місцем. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, діліться досвідом. До зустрічі в нових відео!